Миру всім. Сьогодні багато проповідників, які кажуть, що можна грішити, не потрібно каятися, в церкву можна не ходити, не потрібні пастиря і що Бог всіх любить. Ну це все глупості. Теологія – це сама точна наука, і Біблія тисячі років показує і говорить о її точності. В ХХ віці було ізляння Духа Святого, а в 21 віці свобода, і люди слухають що завгодно, а результату немає. Бог завжди посилав рішення людям своєму народу через пророків, через апостолів, через людей Божих. І сьогодні багато релігій, а результату немає. І тому нам потрібно слухати тільки апостолів, пророків, людей Божих. Пророки повертають людей із релігій, із гріха до Бога. Пророки влияють на разум, на мислі, вони призивають до покаяння. Миру всім. Сьогодні багато проповідників, які кажуть, що можна грішити, не потрібно каятися, в церкву можна не ходити, не потрібні пастиря і що Бог всіх любить. Ну це все глупості. Теологія – це сама точна наука, і Біблія тисячі років показує і говорить о її точності. В ХХ віці було ізляння Духа Святого, а в 21 віці свобода, і люди слухають що завгодно, а результату немає. Бог завжди посилав рішення людям своєму народу через пророків, через апостолів, через людей Божих. І сьогодні багато релігій, а результату немає. І тому нам потрібно слухати тільки апостолів, пророків, людей Божих. Пророки повертають людей із релігій, із гріха до Бога. Пророки влияють на разум, на мислі, вони призивають до покаяння.